Усім доброго раночку. Сьогодні в нас 4 <laughs> січня. Це знову ж таки згадую, яке сьогодні число. Це перший день моєї зйомки на iPhone 16. Так що напишіть мені в коментарях, чи помітний якийсь результат. Я думаю, що звичайна камера вона була повинна знімати краще, звісно, але я коли себе не бачу, я не можу нормально знімати це все. Ось, я сьогодні взагалі не планувала нічого знімати. В мене жахливо болить шия, так що навіть я сьогодні будильник о 7 ранку відклала і на тренування я вже не йшла, тому що я <laughs> ось так, оце мій максимум, розумієте? Тобто отак я не можу ніяк її повернути. Я не знаю, що, як я спала вночі, але це жахлива біль. Якщо ви знаєте щось для того, щоб мені стало краще, теж, будь ласка, пишіть в коментарях, і я почитаю і проведу такий експеримент. Хоча я сподіваюся, що до того, як вийде це відео, в мене вже все пройде, звісно. Але я знаю, що <laughs> воно повернеться. Так ось, хотіла вам показати, що вчора купила кремчик такий від La Roche. Значить, я така думаю, кремчик за 300 злотих я купувати не планувала зараз, але мені потрібно щось таке, щоб максимально було ніжне до моєї шкіри, не викликало різних запалень, комедонів і так далі. І я вчора сиділа на манікюрі, до речі, так, я вчора нарешті переробила той жахливий манікюр, який був. І така думаю, запитаю в чата GPT, що ж він мені порадить на цей рахунок. Я така, так, свої запроси, так, так і так, мені треба для того-то і того. То він мені повидавав там якісь засоби. Обрала я La Roche, тому що я колись їздила до дерматолога, якщо його можна було так назвати, то він мені порадив оцей La Roche. Я думаю, ладно, я спробую. Оцей кремчик від Oxygen, він, звісно, і більше, але він в мене вже закінчився. Сьогодні це все треба перебрати, поприбирати, помити, перестелити ліжко. Ну, коротше, в мене такий сьогодні день прибирання. Ось, і що хочу сказати, якщо порівнювати оці два крема від Oxygen і від La Roche, одразу помітно, що в La Roche дуже Така рідка консистенція. І оксиген має такий голубуватий відтіночок, він ніби як трішки з якимось підтоном. Ось, тому він мені краще все-таки заходить. Але не знаю, подивимося, що мені скаже Ля Рош. Якщо він не викличе в мене нічого, то я зможу його вам рекомендувати. Наразі поки що так, тестую. Ось, що я можу поки що сказати за цей iPhone 16. Камера тут дійсно краща, тут навіть нема про що говорити, але як такої суттєвої різниці, можливо, між міні і між звичайним айфоном воно відчувається, але в загальному поки що я нічого такого не бачу. Не знаю, не знаю. Мені здається, всі айфони подібні. Коротше, я не знайшла крабіка. Я буду просто використовувати, ой, Боже, використовувати резинку. Ось. Сьогодні мала в планах там піти на закупи, на тренування. Хотіла купити собі для кісточок отакий типу кейс. Ось. Але от усі ці плани накрилися мідним тазом, мене страшенно болить голова, я не виспана. І що? І все, я не хочу нікуди йти. До речі, хотіла сказати, що мої зйомки тепер перейшли на новий рівень. Я тепер з лампою ходжу всюди, бо дуже гарне світло. Сьогодні дуже так похмуро на дворі. Божечки, як це боляче. Я підозрюю, що в мене від цього дуже сильно болить голова, і я дуже сьогодні <laughs> неактивна. Ось, ну що, поїхали тоді. Я вас чуть-чуть візьму з собою на прибирання, бо я думаю, що це, в принципі, не дуже цікаво, що я буду робити. Ось, Коля поїхав там ремонтувати машину, щось зміняти, масло чи що, щось таке. Потім я написала йому легенький список продуктів, завтра другий святий вечір. Я люблю кутю, тому <laughs> я, знаєте, зловживаю ще одним разом її їсти. От. І все. Сьогодні я ще маю змонтувати відео, влог на завтра, маю змонтувати розпаковку айфона. Ось.
Все, в принципі. Я хочу так по берегу зараз поприбирати, так чисто попідкидати десь щось. І лягти собі спокійно, читати книжечку, можливо, чимось намазати шию, бо це просто невиносимо. Я не люблю таке. Ось тоді зустрінемось. Ага, я ще сьогодні хотіла, ну, я не знаю, чи сьогодні, правда, це зроблю, але хотіла би оці іконочки в своєму новенькому айфончику трошки так поміняти, поформувати, щоб було все зручно. І буду показувати вам, як я це буду робити. Поки я ще не продала свій iPhone 12 mini, я ще маю можливість познімати трошки на нього. Ось цей процес. А далі вже буду його викладати і так далі. Хоча Коля ще не вирішив, що він хоче з ним зробити. Як завжди. Ось, тоді зустрінемось. Так, я вже прийшла в кімнату. Зараз буду приступати до переодягнення ліжка. Хочу бігом собі включити на фоні відчайдушних домогосподарок, бо я все ніяк їх не подивлюсь. До речі, вчора ми дивились «Лінкольн для адвоката», я трошки його подивилась, бо я була в основному зайнята телефоном. Ну, типу, нормальний фільм, можна подивитись.
Усім доброго, холодного ранку. Як ваші справи? Я йду на тренування, зараз десь приблизно 9:05, десь так. У мене тренування до 9:30. Я вийшла раніше, щоб ще щось познімати, бо хочу провести такий, скажімо, тест на свій. Ось хочу провести тест на свій iPhone. Скільки він витримає часу на холоді зі зйомкою. Чи потрібно мені буде брати ще якісь додаткові прилади, щоб його зарядити. Ось. Тож, давайте в кінці експерименту розкажу вам, що і як. Сьогодні в нас другий святий вечір. Я казала вже, по-моєму, вам, що ми зробимо кутю по-любому, бо ми її любимо. Ось. До речі, і провірю зараз стабілізацію, яка мала би бути вбудована вже на 16-му айфоні. Бачите, поляки йдуть до церкви в неділю. До речі, це вже не перший раз, коли я наблюдаю таке дійство. Ну, дійсно багато людей ходять до церкви, до костьолу, не до церкви, тим більше сьогодні свято. Завтра у них теж свято трьох королів. У нас навіть вихідний на цю честь. Ще мене трішечки дратує те, що я позавчора ще замовила свої чехольчики, і вони ще досі не прийшли. Тобто вони вже там на останній стадії, щоб прийти до мене, і їх ніяк не можуть доставити. Ось. І що ви собі розуміли, я собі зранку вийшла, думала вийти скоріше, пройдусь на лайті така. Але, по-перше, в мене немає навушників, тому такий намьок тим, хто не знає, що мені подарувати на найближчі свята, будь ласка, AirPods третій бажано. Ось. Боже, просто вітер такий холодний. І що я хотіла сказати, що ой. Все, я сказала, що ранок і я — це несумісні речі. Що помада Kiko — це мінус 100 з 10. Тому що вона залишає білий слід на губах. І ти немов просто вимазалась чимось. Ось, а насправді хотіла просто виглядати доглянутою.
Так, я вже вийшла з залу і хочу сказати, що я сьогодні дуже гарно попрацювала, і не тільки я, а всі ті, хто були там. Сьогодні була на занятті, де ми пропрацьовували ножки, дупцю і прес. Руки ні. Ні. Ось, і в мене так горіла дупця, що ви собі не уявляєте. Але я тішуся цьому, коли воно саме так є. Бо коли ноги, я, якщо чесно, не люблю пропрацьовувати ноги, тому що на наступний день в мене можуть бути судоми. Ось. Так що зараз я йду додому, по дорозі ще треба зайти купити солі. І що? Сьогодні або завтра ми будемо знімати відео. Я придумала декілька тематик. Відео з Колею буде. Так. Ось в TikTok і сюди на YouTube теж. Так що переходіть на мій TikTok, там буде дуже багато цікавого контенту. Вот. І ще сьогодні, можливо, підемо на каток. Я ще не знаю, чи він відкрився, правда, з такими морозами, як зараз вони в нас є. Я ставлю досить малі ставки на це все. Але мені напишуть, чи він відкритий, чи ні, бо ми так трохи далеко від нього живемо. Хоча не знаю, якщо буде настрій, можна пройтися, подивитись. Так чи ні. Ось, вам бажаю гарного дня, продуктивного. І навіть неділя — це не привід для того, щоб розлінитися і нічого не робити. Бо якщо хочеш щось мати, для цього потрібно щось зробити. Ось така у вас вам мотивація на день. Коротше, я беру оцю олійку. Оцю. Раніше в мене була одна від Insight, чи ні? Коротше, вона там за мільйон доларів просто коштувала. Ми з дівчатами вирішили спробувати цю таку бюджетну. Вона вартувала щось до 15 злотих мені. Зараз я її беру і розподіляю отут по прорізу. Ось. І вже зовсім трошечки лишилося, втираю такими рухами. Далі беру. І ось тут, де в мене там, скажімо, є якісь проблематичні зони. Ось так теж. Кілька разів, його багато не треба. Так, і з іншого боку теж.
І роблю масаж десь приблизно хвилину. І після того використовую вже термозахист і олійку для волосся.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Character.
So then, why? It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
So then, why?
Якщо ви думали, що це кінець влогу, то це не кінець. Бо в нас випав сніг, і ми срочно пішли гуляти, поки він ще є.